На телеканалі Тиса-1 Ольга Бежевець з прогнозом погоди. Вітаю вас. 5 травня Луки. Наші пращури у цей день садили цибулю. А зараз до вашої уваги синоптична картина для Закарпаття. 5 травня День Янгола Віталія, Всеволода, Дмитра та Федора. Не забудьте привітати іменинників. А на часі синоптичний прогноз для головного міста Закарпатської області. 5 травня вважається міжнародним днем боротьби за права інвалідів, а за курсом погода в гірських районах краю. Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!